О, ви тут! Привіт! Вітаю, колеги! Вже третій день хочу записати відео з красивою картинкою на полі, там на фоні озимої пшениці. Але, чесно кажучи, там вчора поїздив, офігеть як холодно. Тому вирішив записати відос тут, на офісі. Сьогодні поділюсь з вами своїм баченням щодо першої обробки озимої пшениці в цьому році. І запропоную ось готовий дієвий набір бакової суміші. Це буде ефективно та доступно за ціною. Ціна якість, так сказати. Можна, звісно, підібрати ще дешевші варіанти, але навряд чи це буде доцільно. Я перебрав усе, подумав так, щоб і по ціні було, і по ефективності, по діючим речовинам. Ну ось, поки так. Значить, по гербіцидному захисту пропоную два варіанти. Це Конвой або Сабер. Обидва препарати справляються з основними двосім'ядольними бур'янами та ефективно усувають падалицю стійких соняшників. Разом із прилипачем така обробка обійдеться приблизно 200 гривень на гектар. Різниця між цими двома препаратами, ну, якщо ви сієте ріпак, краще обрати Сабер. Якщо ріпак не сієте, то чудово підійде Конвой. В конвої просто там тут є третя діюча речовина, це триасульфурон, має трошечки ґрунтової дії, але має там хтось сіє ріпак після озимої пшениці, він може там дати трохи по голові ріпаку. Так, але не факт. Щодо фунгіцидів. Ну, якщо б у нас не було дощів, можна було б обійтись, в принципі, звичайним тебуконазолом. Було б дешево та ефективно. Але слава Богу, що дощі у нас є. І, звісно ж, без грибкових хвороб тут також не обійтись. Але все одно краще, коли дощі є. Тож, рекомендую більш серйозний препарат в цьому році – це Fidelis. Це перевірений препарат з двома діючими речовинами, які забезпечать довготривалий і якісний захист вашої озимої пшениці. Ціна на гектар його 550 гривень. Ну і звісно ж, це інсектицид. Зима була м'якою, всі ви бачили, тож шкідників може бути більше, ніж зазвичай. Інсектицид у цьому сезоні взагалі це, я думаю, обов'язковий чи не у всіх бакових сумішах. Рекомендую Контадор Дуо. Також більш серйозний системно-контактний інсектицид з двома діючими речовинами. Ціна його лише десь 50 гривень на гектар. Його там мала норма, десь 80 грамів на гектар, і виходить по ціні там 50 гривень на гектар. Що маємо у підсумку? Повний захист одного гектара обійдеться приблизно у 800 гривень на гектар. Знову ж таки, це моє суб'єктивне бачення, яке базується на підборі ефективних препаратів. Якщо у вас виникли питання чи потрібна допомога, дзвоніть або заходьте до нас в офіс в місті Лозовій. Ми знаходимось по вулиці Павлоградська, 74.
Завжди допоможемо, підберемо найкращий варіант саме для вас. Можна щось дешевше, можна щось дорожче, кому як хочеться. Всім гарної посівної, а ми вас чекаємо у гості. До побачення.